Ще той раз хотіла показати, дивіться, оця квітка. Дивіться, як вона цвіте. Я навіть не знала. Сухе таке нещасне. А зацвіло. Бачите? Я ходила і не було зовсім даже вигляду. Це вчора їду. Цвіте.
Штани чисті, це оце ночна рубашка і штани оті чорні. Мені не треба чорні, Алла. Мені оці хвати, не неси доця ті штани, що я сюди приїхала.
Я нічого не буду, ми не на конях. Все, ми тебе возьмемо і поїдемо. Ми ж на машині, так що ми ж на конях, так що все нормально.
Ну так я ж і говорю, що не треба мені, я оці надіну куртку і все.
Все, хорошо, переодівай, це не хоче майку брати.
Я хочу надіти ці штани і куртку і піти на вулицю. А потім, а?
Сьогодні. Сьогодні сходи, хороша погода.
А потім, ні, вона в мене ще не активна.
І тьоть Наді он бере. Чого не ходить?
Я говорю, знаєш що, я говорю, <laughs> я ж Георгіївна говорю, або Надежда Григорівна, а вже я переходжу, мені хочеться її Надій назвати.
Угу.
Я, Надя, і я оце так, раз, два, і думаю, піду, а вона, а ви, ні, а вона не йду, а я йду.
А какая разница?
І оце отаке в нас. О, а потім я йду, кажу, провіряти палати, а ти будь тут. Я скоро прийду.
Ти тут спроси, може тебе на роботу тут возьмуть, ма.
Так, Ірка, Ірка,
Чого, будеш парикмахером, будеш успокоителем, будеш.
парикмахера нельзя тут. Раніше можна було, бо там Степанівні я ходю, косички заплітаю.
Я знаю, да. Угу.
О, так ето, так вона спросила, і врач сама сказала, я вам на це не відповім, а потім, може, нова, не знаю, а потім вона прийшла сама в палату, сказала, я прийду, скажу, і сказала, що ні, зараз нельзя цього робити тут. А може, нельзя через те, що вони безперервно температуру міряють, і як тільки врач поріг перестав, чи один Євгеній не спрашує, а то чи немає кашлю, чи немає чхання.
Ну, потому що ковід ходить нова форма, того й питають.
Чи... Оце вони, видно, того цього й бояться.
Так вона розпатлана лежить тепер, <laughs> без косичок.
Не, не, Алла, ні, я вчора її у ту резинка.
А ти все одно ходиш і плетеш, да?
Да, це я сьогодні тільки провідала за люди. Я кажу Люді, я Люді сказала, Люда, ти мені остав телефон, я тобі, може, коли подзвоню. А то ж ти будеш одна в квартирі. Синок позвонив, мама, приїхати я не можу.
Ну так він же десь аж в Ленінграді, да, чи де?
Ні, десь дуже далеко.
На севері, да? І вона сама.
А сім'я вся руська,
Та ну правильно, що ж.
і діти руські, і ніхто його сюди вже не.
Так вона дала тобі телефон.
Ні, не дала. Вона каже, я не скучаю. У мене вона трошки дурненька.
Це називається деменція.
Каже, в мене таких подруг, я говорю, та подруги, поки оце ти здорова була, а як ти не можеш ходити.
Ну нічого, ма, що ти ще? Ти би що? Да, не кажи, свого немає. <laughs> Ти слышиш, вона каже, що їй хорошо, значить їй хорошо. Що ти переживаєш?
Ну, не сказала, що да.
Так, все, девочки, ешьте, спите и отдыхайте. Все, пішла я. Я пішла, девочки, все. Давайте, пока. Короче, маму не переслухаєш. Просто не переслухаєш, ти розумієш? Це не мама, це кіно і німці просто. Кажу, мам, ти хоч тут Наді дай слово сказати, хай вона побалакає. Ну що ти все время тарахтаниш? О, бачите, яка. Боже, як гарно сьогодні на вулиці, прямо так тепленько. Люди вже познімали оці всі сапоги, хто в кросовках, хто в якихось, ну, більш таких легких та пустічках. Хоч дядя став, штраф чекає. Бачите, пішохідний переход, і дяденька стоїть. Чекає, чекає штрафу. Гарно так. Ой, а тут щось прохладно вже. <laughs> Подивіться, які гарні ліхтарі. Ой, а вон дивіться, крокуси цвітуть. Бачите? А ну давайте подивимося. Ще ж тривога не закінчилася все одно. А ось штаб, прямо, бачите, он автомобіль такий згорівший. Це отут штаб Саші Жукова. Допомога ЗСУ, оце тут. Ой, диви, яка краса. Бачите, яка краса. І взагалі тут гарна така алея, прямо чистенько. Дивіться, он пенсіонери сидять, відпочивають, діти. Ну, <clears throat> бачила, тут на великах їздити не можна, написано, то й правда. Дивіться, яка гарна бруківка, да? Так, бруківка. Молодь каву п'є, такі маленькі кав'ярні, наливки зі Львова. А ще ж з дітьми гуляють біля пам'ятнику воїну-визволителю. Там така стела, я вам вже показувала. Дивіться, які лавочки, дивіться, які ліхтарі. Красиво, правда ж? Це все заслуга, це Бабаєв зробив цей парк. Це людина дійсно була від Бога. Переймався життям нашого міста. І так і називається цей парк імені Бабаєва. Олег Майданович. От він не українець, Олег Майданович. Красиво, правда? Дуже гарно. Чистенько, прибирають. Тут такі клумби гарні сажають. Тут дуже багато різних таких дерев, знаєте, екзотичних. Ну і, звичайно, голуби. Бо голуб – це символ миру.
Так, Алочка, їдь, чекай під банком. Знаєте, я зараз поїду отак, як через центральну. І не туди піду, де я обслуговуюся, а в інший Приватбанк. Можливо, там менше черги. Так, ми тут так виїжджаємо з Сані, він каже: "Алуська, подивись, пожалуйста, бо я не бачу, що там ззаді". А Луська зараз сама буде виїжджати. Без подивись. От так. Кажу, та виїжджай, хто якщо буде їхати, то уступиш. Ой, бачиш, правильно, впереді поїхала. Так. Ну все, маму провідали, послухала. Кажу, бачила, підписниця моя, як ти гуляла. Да, ми гуляли там, кругом ходимо. Кажу, бачиш, все бачать, все знають. І тут багато людей, каже, приходила жінка, каже: "Боже, Васала така молодець, ну вона така молодець, ну така вона справедлива і бойова, хтось працює тут". Так що помили підлогу, все чистенько. Ну, я зайшла, трішки відкрила вікно, тьоть Надя виходила там, то я відкрила навстіж, трошки провітрилась, потім на провітрювання, а зараз закрила. Ну, щоб все-таки світу, що, знаєте, воно хлорка, трішки пахне. Ну, мама мене така, що вона там сама кругом все. Так, якщо я тут поверну, то це буде зарано. Сюди мені потрібно їхати. Так, ось сюди. То я ж кажу, що. <clears throat> О, як викупили цей банк. І тут роблять цю, як вона називається, чорне АТБ продовжують. Оце тут, бачиш, як поставали, що не проїдеш. Так, а як же ж мені, да, мені краще прямо поїхати. Прямо і там виїхати. Там банк є. Хорошо, коли був банк. Давай, проїжджай, бо тут у нас така аварія була, отам трішки далі. Боже, я не знаю, як вони. То, що вночі, коли, як кажуть, город засипає, мафія просипається. Вони тут такі перегони устраюють, вони тут такі ганялки устраюють, оця молодь. Коротше, у нас один придурок, це ж буду ось за водою їхати, покажу, чи по воду. Коротше, зробив аварію, отам на пивзаводі, де круг, де танк у нас пам'ятник стоїть, знаєте? Воно, блін, заїхало майже під танк. Танк стоїть на п'єдесталі. Боже, як так треба зробити? Стоїть на п'єдесталі, і воно заїхало під танк. Під чим воно було? Яке воно було? Ну, живий, повезли в лікарню, живий. Але такого ще, ну, і не бачили, і не чули. Заїхать під танк. Так він герой, хай йде вперед. Справжні танки хай подивиться, чи як? Ну це жах, просто жах. Так, а ну-ка, я зараз подумаю. Ага, тут. Не проїхала я, це ж інститут, зліва там банк є.
Оце зараз. Та зараз черги немає, якщо в касу, а мені ж до спеціаліста. Кінець місяця, початок місяця банки просто вільні, касири гуляють, тому що ніхто не платить за квартиру, ніхто не платить ні за що, тому просто гуляють. Так, а де ж мені тут зупинитися? Бачите, тут і не зовсім і зручно. Справа нельзя біля інституту ставати, не знаю чого, знак висить. Остановка запрещена. Не то, що стоянка, остановка запрещена. А зліва тут все зайнято. <laughs> От вам, бачите, на машині вроді би зручно, але не скрізь станеш. Ну, якщо ні, нема місця, то поїду до вокзалу, все одно по прямій. Поїду в своє відділення. Так, що там? Поїхали. Поехали за грибами, орехами. А той куди повернув, гля. Йому ж красно, чи там стрілку А, там стрілка є все. Так, а ну що тут у нас? Можна тут приютиться чи ні? Блін, тут. Та я отут приютюсь трошечки отак. О. О, так, щоб і виїзд був. О. І все. І все, чики-піки. Зараз збігаємо. Я не знаю, закінчилася тривога чи не закінчилась, ходімте. Ну що, жіночка сидить, закрито. Тривога ще. Йоханий бабай. А дивіться, відкриваються листочки. Фу. Глянь, поставили. Тут що, придурки, що заїжджали сюди? А, ну, напевно, во двор туди їздили. Магазини працюють. Це вже, знаєте, як кажуть, на усмотрення хазяївов. Ну, а банки закриті у нас всі. І оце ж так, якщо балістика, то воно швидко. А якщо шахіда, це може півдня. Ця тривога будь, і будеш сидіти під банком. А ну, зараз у цього мужика спрошу, він, мабуть, стоїть. Яка гарна клумбочка, барбарисики, які, бачите, гарні. І це гарне. Ого, який барбарис здоровий виріс, диви. Нема кому підстригти. Чоловік теж не знає, балістика чи що, я до його спросила, він в банк стоїть. Дивіться, яка гарна клумбочка, да? Вся з тих хвойних зроблена. Це магазин Воронін у нас. Я ні разу тут не була, але барбариса багато. Гарні клумбочки. Так, ну що, оці кущі, вони так воняють, як коти пісяють. Фу. Так, мабуть, я поїду. Ну що, поміняю пізніше.
Вона дійсна, просто мені там потрібно, не проходить вона, якщо для виплат, тому що вона просрочена. А в Україні зараз в зв'язку з війною картки діють всі, які просрочені навіть іще в 23-му році. Не буду я стояти, бо собака там з ума зійде. Чого буду тут стояти? Поїду я. Нічого страшного. А зараз, може, по прямій поїду. <laughs> Може, поки доїду до того банка, він відкриється. Люди підуть туди. Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. Не виїдем, їде транспорт. Так, я не позвонила Маші, а може, бо у Маші вікно було. Хоча сьогодні вона, мабуть, не робить. Світло не горить. Не робить, мабуть. От йоханий бабая. Отака невезуха. Та тільки в город заїхала вже. Невезуха була. Ну нічого. До мами з'їздила, і це саме головне. А це все почекає. Почекає. Зараз проїдемо. Можливо, закінчиться. А треба прийомник включити. Тут же вони кажуть, відбій повітряної тривоги. Боже, я забула зовсім. Нічого не видно, що там воно вимкнулося чи не вимкнулося. Фу, жарко. Відбій повітряної тривоги, будь ласка, скажи мені, відбій повітряної тривоги. Не хоче казати. Оце ж так я й кажу, що так воно і є. Ні, музика ще грає, немає відбія. Ви мене питаєте, у нас машина механіка, не автомат. Ромка на роботі. Отуди аптека на базарі і в углу. Ремонт телефонів. Рома працює. Золота людина. Коли б не прийшов, з яким би питанням не прийшов, подивиться, зробить. Оце в бабушки ж телефон, там батареї такої нема, батарея погана. Я шукала, шукала. Він знайшов батарею, підклав туди ж все, щоб воно працювало. Ну просто людина, яка дійсно на своєму місці. Рома його звать, приходьте, він вам допоможе.
Люков поздирали. Ні, немає слів відбій повітряної тривоги, тому і це відділення закрите. Оце ж сидять всі. Ні, ну хто сидить в бомбосховищі? Ой, тут кагал даже кругом, бачиш, скільки його багато. Ні, ой-ой-ой, та ви що, тут народа, мама, не горюй. Ні. Оце відділення, що я сюди хожу, воно таке, тут воно біля базару. Народа скільки, що не проб'єшся. О, вже можна вікно відкривати, люди добрі. Настільки вже тепленько. Настільки вимикаю вже, мені не потрібно. Бо в мене, ух ти, яке шаре відкрилося. Шаде кав'ярня. Ну, стоять дівчата, запрошують, нікого немає. Шаде. Бо в мене зараз дрова тривога там така буде, що хай Бог милує. Лялечка чекає, так що їдемо додому. О, даже, ех, ні, не повезло. Перемкну. Зато я перша. Зато я перша. Бачите? Ой, я перемкну зараз Сережку нашу побачимо. Зараз так зроблю, щоб ви бачили. Гарно видно буде, так. Зараз побачите, будете дивитися сюди. Ой, хай би він там висів весь час, але ж пройде зараз час і знімуть його, не буде там його. От це щось що шкода. Хоч би, знаєте, так вирізали оце обличчя і віддали рідним. Ну, я, чесно кажучи, якби мій висів, я б приїхала, узнала, коли будуть знімати, я б оце обличчя, хай би мені так рівно вирізала, я б його забрала додому. А так же зривають просто і все. Таку красу. А так на всю стіну повісив і хай висить вдома. Красиво. Та що, господі, в житті так, що все забувається. І нас забудуть, коли ми помремо, це зрозуміло. Так, не будемо про печальне. Сережка улибається, жизнерадісний. Це він в Одесі був. Дивіться, який гарний. Бачите, Сережка? Ось він, ось, дивіться. Сережка, привіт! Серега, Сергій, боже, боже. От так-то. Бачите, машина поїхала, миють бордюри. Оце ж називається пиль, це сміття, пісок. О, це навчальний тут. Це ж бюджет міський. Ну, ви скажете, навіщо його мить? Я теж так скажу, що в нас є більше питань, але якщо не ми, то нам же не буде як їздити, правильно? Палка двох кінців називається. Чи так, чи так.
Бордюри можна не міняти, це гроші від відмивання, а це потрібно. Тому що як засеремося, то будемо як люди ж. Але я вам скажу чесно, знаєте, ну все одно зараз люди набагато стали краще відноситися до того, де сигарету так кинути, де конфеточку, цукерочку з'їв кинути через вікно. Набагато. Складають і Харків, Миколаїв, Кишиньов. На Кишиньов який автобус поїхав. Тому я ж кажу, що набагато-набагато краще стали. Це молодці. Можливо, виховаємо собі відношення, що не для когось, що ой, як у поліцейський не дивиться, я буду швидко їхати. О, поліцейський не дивиться, я буду кидати. Ми повинні привчити себе, як в Європі люди, що для себе, тому що якщо ти будеш робити все добре, то й життя буде гарне. А життя гарне починається з чого? Правильно, із порядку. Так, зараз заїду в аптеку у нашу. Трішки не по путі, ну нічого, залопен куплю. Бо вже скільки я вам балакаю з цим залопеном. Бо тут пече зараз сезон, у мене дуже багато випічки на каналі. Куди ти з тими ящиками? Тому треба купити залопен. А вам бажаю здоров'я, всього найкращого. Показати, як Дуська буде зустрічати. <laughs> Мабуть, вам уже набридло це. Але кожен день вона все стабільніша, вона все спокійніша. Останній раз навіть по кроваті не бігала, зовсім не бігала. Чекала, сиділа, спала, мабуть, там все. Ну, коротше, покажу. <laughs> Так що ще на 2 хвилини уваги буде. Так, значить, докладую. Залопен купила 30 таблеток, 260 гривень. І купила ось лоратадін, це купила Дуськи противоалергійне. Так я не буду пристягуватися, я вже повертаю додому. Так що попікай, не нервуйся. Все, тому що я кажу, що пчоли, не дай Бог же, щоб хай воно лежить, воно не всі гроші світу стоїть, то хай лежить. Ну, зараз побачимо, що там принцеска. Так, запирати все буду сумки забирати потім. Зараз біжимо визволяти принцесу із полону. Чую, вже вікно пікала там. Бачите, тихо.
Моя ціпонька, моя девочка, моя красавица, моя все, я прийшла, я прийшла, моя ціпуля. Ну все, ой, що ж ти світеру робиш? Моя зайка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ти бачиш, дума, що там Саня, а Саня нема, облом. Ага, бачите, яке дурне. Аллу, щоб не обідіть, і побігла шукати Сашу. Диви, диви, диви. Нема Саші, я сама, йди сюди. Дусік. Нема Саші. Ах ти така продажна шкурка. Ах ти шкуряка продажна. Наче як нема Саші, наче може тепер до Алли ластиться, да? Ах ти продажна шкурочка така. <laughs> Все, все, я дома, все. Все, пішли. Не треба світер затягуй. Ого, вірвалася. Оп, стойку, все, пішли. Алла вже дома, все. Зараз Алла роздівається. Що ти тут, скажи мені? Молодець, моя ляля. Молодець. <laughs> О, пузирі грають. О, я ж даже не прибрала ці. Молодець, ти нічого не порвала, молодець. І тапочки всі на місці, і Сашині, і мої, моя заєчка. Все, я же дома. Дома моя курочка, дома моя півничка, дома моя додонечка, моє внуця таке маленьке, моє внуцяточко малесеньке таке.